Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Сьогодні у нас двадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам виноградник після заморозку. Виноградні кущі, які, е, пройшли заморозок. Розкажу, що і як з кущами буду в подальшому робити, але хочу показати вам таку ось хризантемку. Дивіться, вона високоросла, як називається, не знаю. Дивіться, як файно розцвіла. Були приморозки, е, навіть я сказав би, що от чотири градуси це вже мороз, а не приморозок. І вона витримала. Дивіться, це мені родичі наділили таку красу. І вона ось повним ходом розцвіла. Я її підв'язав. Така високоросла вона, більше ніж півтора метра. Така, але файна, файна. Ну що, друзі, після заморозку наші виноградні кущі виглядають ось так. Так воно й повинно бути. Листок наш підмерз на кущах, починає сипатись. Ось уже відділяється практично, ну, такий вже черніє. Е, там далі вже багато листків посипалось. Тут ось, бачите, вже починає сипатись листок. Ось він уже слабо держиться, він тільки взявся і він уже відпав. Деякий краще держиться, деякий хуже. Ось дивіться, хоп, вже відпадає. Зараз я покажу, як воно буде, коли не буде у нас листочків. А трішки зараз оберу, секунда справи. Отак, коли вже листочка у нас не буде, отак воно ось все у нас буде відбуватись. Дивіться. О, ну, отакий план. Е, оці стрічки буду знімати, дивіться, дивіться, як їх взагалі знімають. Отут буду встановити якусь ємкість, ось узяв рукою, хоп, і стрічку забрав і, наприклад, укинув у ємкість, будь то відро, будь то мисочка якась там, не знаю. Я зазвичай беру відерце і відерце скидую. Ну, отакий уже осінній виноградник на двадцяте жовтня, друзі, така картина. Тут ось уже преображення сильніше осипався, бачите, ось листок більше пошкоджений такий. На тій, на тій стороні. До речі, тут ще декілька гронок у нас висить, ось дивіться. Е, були заморозки до чотирьох градусів одна ніч. Дивіться, виноград Світлана перебув цей заморозок, чи перебула, як буде правильніше сказати. І ось залишав трішки анюти. Грібінушка пострадала, але ягода ще доволі непогана. І хочу сказати за виноград.
Кешу. Цей так взагалі е, устойчивий, я не знаю. Ось дивіться, у мішечку. Бачите? Трішки там он пару ягід підгнило, а так ось така гронка. І хочу показати вам, дивіться, гребінь зовсім не пошкоджений. Зараз я зніму у мішечку, ось дивіться, гребінь не пошкоджений. Гляньте, цілий-цілий, бачите? Оце кеша, це старий-старий провірений сорт винограду, який я ніколи не викину. Ось тут також є, дивіться. Ну, те, що трішки підгнило, то підгнило, вже ж двадцяте жовтня, але ще такі ягоди. Це, до речі, говорять, що е, це ягоди вже наші. Ягоди виноградаря. Коли будемо обрізати кущі, прибирати, то, як то кажуть, захочеться щось такого солоденького, добренького. Ось ягоду зірвав, там, там, там. І, в принципі, з'їв, додав в організм вітамінів і працюєш далі. Так, оце вже в нас, дивіться, сорт винограду Тасон. Як листок облетів, він тут на відкритій більш місцевості. Листочки осипаються е, набагато швидше, а точніше осипались. Ось бачите, і вже практично не треба нічого робити. Трішки досипеться, тут загребти і все. І знімати стрічку на тій, на тій стороні, на тут ось. Це вже, друзі, виходить, я одну полосу саджанців викопав. Ось. А вчора розпочав копати другу полосу. Трішки викопав, і ще ось одна полоса у нас є. Сьогодні не копаю, тому що у нас тільки закінчився дощ, промочило, і зараз туди-сюди знову буде дощ. Ось це у нас так виглядає друга полоса саджанців, яка розпочата. Так. Саджанці докопаю, буду е, пакувати посилки, розсилати, потім е, підійде черга, буду убирати листочки, знімати оцю стрічку. Тут ще я вам показував, як я знімаю там, там, та ось вона тут знімається легенько. Ось щолк. Одною рукою невдобно. Але хочу сказати, якщо двома руками, то це все відбувається дуже-дуже швидко. Хоп. Ну, сняв, сняв, поприбирав і все. І будемо обрізати наші виноградні кущі. Кругом листок, бачите, вже який. Тут ось береш руками, дивіться, він, він уже облітає. Гарний вітер, вже він облетить, він уже все. Ось такий. Ну, якось так.
Працюємо, працюємо, працюємо. Сьогодні дощик. Працюємо у приміщенні, дощику не буде там з завтрашнього дня. Будемо працювати знову на винограднику, підготовлювати кущі до вкриття, а перед цим докопаю саджанці і туди-сюди, друзі, і вже знову зима. Ну що, бажаю вам, друзі, вашим рідним, близьким, саме головне це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, перемога тільки за нами, і з Божою допомогою все у нас буде Україна. Сьогодні у нас двадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.